Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. П'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста дев'яноста шести тисяч дев'ятисот двадцяти особин за добу шістсот десять і поранено п'ятсот дев'яносто тисяч сімсот шістдесят песиголовців за добу одна тисяча вісімсот тридцять танків три тисячі сімсот сорок одиниць за добу, чотири бойових броньованих машин сім тисяч двісті вісімдесят сім одиниць за добу, дванадцять артилерійських систем три тисячі п'ятдесят три одиниці за добу, чотирнадцять реактивних систем залпового вогню п'ятсот п'ятдесят сім одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони триста десять одиниць за добу, два літаків триста вісім одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі шістсот двадцять сім одиниць за добу, три крилатих ракет дев'ятсот сімдесят одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят чотири одиниці за добу, десять спеціальної техніки триста дев'яносто одна одиниця за добу, дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!